Діана Кемська – вихованка клубу «Ринг». Дівчині тринадцять років. Декілька днів тому вона здобула золоту медаль на міжнародному турнірі з боксу, який проходив у місті Рига. Змагання проводилися між командами збірної України та Латвії. Розкажи, як готувалася до змагань.
Е, У мене було два тренування на день: режим сна, режим питання.
Що тобі було найскладніше під час змагань?
Е, Мені, у мене була травма плеча, і мені було в другому раунді в моєму поєдинку зосередитися на бою, а не на травмі.
Діана близько двох років займається боксом, але вже здобула нагороди на гімназіаді у Білій Церкві, чемпіонаті області, чемпіонаті України та на міжнародних змаганнях у Латвії. Напередодні дівчина приїхала з чемпіонату України, де здобула перемогу та пройшла основний відбір на чемпіонат Європи. Скільки в тебе було суперників?
Суперників в моїй вагові всього було десять, але я провела три боя на чемпіонаті України.
Як тобі взагалі суперники? Складні, нескладні?
Ну, такі, знаєте, є деякі, які не сильно складні, а деякі, одна дівчинка, наприклад, Василина звати. З нею мені було важче всього боксувати.
Чому?
Бо вона була сама технічна і у неї були дуже сильні удари.
Дівчина каже, що вирішила взяти приклад з тата, який займався боксом, тому й обрала цей вид спорту. Яка твоя улюблена комбінація?
Можна показати?
Можна.
Голова, живот, голова.
Тренер Діани пишається своєю вихованкою, адже він бачить у спортсменці прагнення та результат. Як можете оцінити роботу своєї спортсменки на змаганнях?
Значить, завдяки керівництву клубу з боксу «Молодь Північного краю» мали змогу поїхати на ці змагання міжнародні. До цих змагань ми довго йшли, два роки. Значить, прийшла Діана геть непідготовленою. Мали проблеми в вазі. На перших змаганнях України програли, але мала чітку ціль, старались і вийшли на такий рівень. Зараз тренуємось. Підготовка йде на зборах, значить, до, до чемпіонату Європи.
З першого по одинадцяте вересня в Боснії буде цей чемпіонат. Наша Діана буде там приймати участь.
Ярослав Салей каже, що у нього є мрія, щоб його спортсмени стали чемпіонами світу. Успіх у боксі – це талант чи набуті навички?
Ну, талант е, теж важливо, але більшість е, все-таки праця, праця над собою, над своїми недоліками, виправляти всі свої помилки.
Діана Кемська каже, що кумирів у боксі у неї немає, але є конкретні цілі, до яких вона прагне. Нам твій тренер розказав, що тобі спочатку було складно, коли ти тільки прийшла. Що тобі допомагало боротися?
Ну, мені допомагав, звісно ж, мій тренер та мої батьки. Підтримували мене, щоб я не здавалася і все таке.
Вітаємо Діану Кемську та її тренера Ярослава Салея. Бажаємо успіхів на чемпіонаті Європи.